Ось так має виглядати відпрацьований помол в вашій кавомашині. Так, зараз поясню ну, нюанси. По-перше, фракція помолу має бути як річний пісок. По-друге, таблетка має бути сформована чітко, тут приблизно десь 9,5 грам. Тут є шайби і більше насправді, але дивіться, якщо у вас виходять не такі спресовані таблетки, значить, у вас щось не так з кавомашиною. Якщо у вас в бункері відпрацьованої кави жижа, тоді потрібно трішки збільшити помол. Тому якщо у вас, ну, дуже дрібний помол, потрібно його збільшити. Якщо, наприклад, у вас він навпроти дуже великий і таблетка не формується з цього, потрібно трішки зменшити помол. У вас на кавомашині є регулятор, котрий змінює помол. Таким чином, ви тепер знаєте, як мають виглядати ідеальні відпресовані таблетки кави з вашої кавомашини.